Вітаю на каналі Аліса в саду. Сьогодні, можливо, відео буде трохи сумбурним, тому що немає часу у мене довго працювати над відео, тому якось буде сьогодні так швидко. Ну, я сподіваюся, все одно я знайду, чим вас потішити і зацікавити. Була на ринку, і ось такі квіти у мене, це сухостой. А це мій ніготь, вибачте, що показую вам середній палець, але я його зірвала, кров тече, боляче. В Єві ось такі шкарпетки, <laughs> вони прикольні, навіть какашки такі милі. Ну, взагалі, багато цікавих шкарпеток і ціни нормальні. Ой, зараз є нормальні ціни взагалі. <laughs> Бачите, тут і з пивом, і з капібарами, і з собачками, і з котиками, смайликами, які хочеш. Це я вперше сину купую шкарпетки в дорослому відділі, і я трохи розгубилась, тому що раніше ну, якось на дитячі шкарпетки дивилась. Влітку я не дуже люблю користуватись парфумами, а ось восени, взимку мені хочеться чогось такого. І я вирішила підібрати собі якийсь цікавий аромат. Я не люблю великі флакони, мені краще маленькі, тому що ну, і маленькі, маленькими я користуюсь дуже довго. Fabienne Marche Ша п'ятсот сорок Шафран. п'ятсот сорок – це відсилка до легендарного аромату Baccarat Rouge п'ятсот сорок. п'ятсот сорок – це температура плавління золота, який додавав такого золотавого відтінку кришталю, який виготовляла Бакара. А це фльор-букет. На флаконі позначка еф ел нуль один означає флеровій. Це такий радіоактивний хімічний елемент. І взагалі ця вся серія має назву «Алхімія». Взагалі мені ще подобаються ось такі хімозні аромати, я вже казала минулого разу. Але, ну, ось Маскіно, да, мішки ось ці подобаються, ось цей бабл-гам. Але ж, ну, кажуть, що в Єві Паль, ну і дійсно, а, такі парфуми, вони взагалі не тримаються і а, від партії до партії. Тобто іноді ти а, пробуєш їх, вони прям, ти відчуваєш цей аромат, а іноді ось я їх носила сутки, ну, не знаю, я вже до вечора я нічого не відчувала. А, ну, тут просто ціни вам покажу, можливо. А, білий мішка мені теж подобається, але теж від партії до партії. Тобто буває аромат ти відчуваєш, а буває таке, що взагалі, ну, ти не розумієш, чи наносив ти собі, чи ні. І навіть Ну, я не знаю, від чого це залежить, але буває і тестер в одній Єві ти відчуваєш добре, в іншій не дуже. <laughs> Тобто і тестери різні. Ну, не знаю, як так. А це Moschino Toy Boy, чоловічий аромат, ну як, умовно чоловічий. Тобто він унісекс, можна і жінкам теж використовувати. Аромат досить цікавий, мені дуже він подобається. Зараз в Єві акція, великі знижки. Ну, я знов повертаюсь до Fabienne Marche, до серії Алхімія. І мені дуже подобаються ці флакони, вони наче з аптеки якоїсь. І аромати тут досить такі складні, досить цікаві. Ну, бачите, як этот, як боярышник. <laughs> Мене, певно, тягне на боярышник. Мені дуже ці флакони, я не знаю, я просто від них тащусь. А, і мені вони всі подобаються. І бачите, тут перчена карамель, вони такі гурманські, і фруктовий мускус ось цей. Ну, мені, мені всі вони сподобались. Я б взяла просто всі, але я обрала собі два маленьких по п'ять мілілітрів. Ну, великі мені ні до чого, тому що мені такі парфюми, ну, взагалі мені парфюми швидко набридають. Аромати, я б сказала, такі більш східні, вони, можливо, для когось будуть важкими, але для осені вони якраз такі зігріваючі. Це аромат кориці, глінтвейну, перцю, ось якоїсь такої випічки, кардамона. <laughs> Ну, мені дуже подобаються. І вони розігріваються на тілі, тобто ти їх носиш і вони стають більш помітними, коли нагрівається твоє тіло. Вони не шлейфові, а ближче до тіла, тому, ну, дивіться самі. Ну, а це я дивлюсь косметику, два береш, третій в подарунок, третя одиниця, третій продукт. А минулого разу я знімала, як я купувала тут дві туші Буржуа і олівець Буржуа. Мені ця косметика подобається. Ось тут я використовувала лайнери, пробувала. І мені більш всього теж сподобався Буржуа, хоча він товстенький трохи, але він краще тримається і він не скатується. Ну, а це консилери, це моя постійна проблема, синці під очима, але тут ні, мені Кларанс підходить, а ці ні. Це салат равлику, а це колготки, дві пачки береш, третього подарунок, ну а парфуми вийшли на сто тридцять три гривні тридцять копійок. Теж там е, акція на другу одиницю п'ятдесят відсотків знижка. Е, І я взяла два по п'ять мілілітрів, ну, із той серії Алхімія. Я взяла фльор-букет і Spice карамель. Ну, в общем, эту ядреную перченую карамель. Ну, а це ми з вами знов в секонді, і це перший день. Тобто ми прийшли з вами на завоз. А, товару багато, і деякі товари перейшли з люксу в звичайний відділ. Ну, наприклад, як ось ця сумка. Вона досить цікава. Ну, звичайно, ти кожного дня з такою ходити не будеш. Бачите, вона трохи деформована. Але я е, впевнена, що її можна виправити, е, і вона дуже пильна, тому на неї, можливо, не звертають увагу. Ну, а це дерев'яна сумочка, ну, точніше, оздоблена дерев'яними такими елементами. Сумочка зроблена на Філіппінах, це ручна робота. Вона дуже-дуже класна. Дуже класна, мені дуже подобається. Просто я розумію, що я нікуди ходити з такою не буду. Я пам'ятаю, я приходила і, мабуть, в останній чи в передостанній день, і вона ще була, вона ще висіла. Ну, я б навіть її взяла, але я розумію, що вона просто буде у мене валятись, і це, ну, це зайве. А ось, бачите, сумка-пістолет. <laughs> Вона дуже прикольна. Бренд, бренд, бренд. Манер Девур. Ну, я е, читала про цей бренд, це якийсь там німецький бренд чи щось, але мені здається, що це підробка. Ну, не знаю, чи, чи просто бренд такий дешевий. Вот. Ну, це, це, якщо я не помиляюся, взагалі Аліекспрес якийсь. Ну, а ось таке пальто з леопардовим принтом. Я просто не хочу його диви-, на нього дивитись, тому що, спойлер, я його купила. Атмосфера, да, я його купила. Ну, атмосфера – це той же самий праймер. Так, поки що розповім ще одне пальто. Hobbs. Це британський бренд, хто знає. І це натуральна верблюжача вовна. А пальто поміряємо трохи пізніше, поки що подивимось, що тут є з теплого одягу на завозі. До речі, повинна сказати, що це я ходила тижні два тому. Тобто це я знімала матеріал і я його не, не змонтувала, тому що вже був новий матеріал і вже він був більш актуальний. Тобто тут такий буде мікс. В Єву я ходила вчора, <laughs> цей секонд два тижні тому. Ну і там буде ще так більш свіжого матеріалу. Ну, вибачте, поки що так, поки що я не навчилась робити відео швидко.
щоб одразу вони виходили. Дуже багато часу витрачаю на них, потім нічого не встигаю вдома, нічого не встигаю по роботі. До речі, мене питали, ким я працюю, і все я не можу розповісти, якось, к слову, воно не приходиться. Ну, я вам так скажу, що я дванадцять років була на фрілансі, ну навіть більше. Зараз у мене така просто удалена робота, видал, ні, ну як сказати, ну коротше, удалена робота у мене. Вот. Ну і це вже потихеньку уходить, сходить на нет, і потрібно щось шукати нове. Прикольні чоботи з таким собачкою, стімпанк написано. Я, до речі, доньці пропонувала, їй не сподобались. Ну, а це такі сандалі, це ручна робота, це грецький бренд, я їх міряла, взагалі незручні, кошмар. Ну, а це Капріс, це німецький бренд взуття. Ну, взуття якісне, але, ну, бачите, не дуже актуальне зараз, певно. Ну, а ось я міряю це пальто, я не хочу на це дивитись, тому що мені здавалося, що ну, я така гарна, ну, я така в ньому леопардіца, ну, така жінка-кошка. А потім, коли я його придбала, воно мені вже не подобається. Ну, ну що ти з цим будеш робити? Ось що будеш робити? Ну, а це а, пальто від Hobbs. Воно дуже елегантне і це стовідсоткова вовна е, верблюда. Да? А, але, ви знаєте, я на ньому, я хотіла його придбати, до речі, мені такі речі подобаються, але воно таке легеньке, дуже-дуже тепле. Я побачила сліди від молі, тобто його трохи поїла моль. І ви знаєте, в принципі, це, ну, можливо, і не так було б помітно, я не знаю. Ну, а це я щось схопила якусь кофтину, не знаю, чого я її схопила, аби не мовчки, як каже моя подруга Яна. Не знаю, <laughs> нащо я це міряю. Ну, це буває у мене в секонді, що речі здаються кращими, ніж вони є насправді. Ну, а це, бачите, я показую сліди від молі. І ось а, моє питання до вас. Ви б взяли таке пальто, якщо б ви знали, що це вовна, воно тепле, легеньке, воно не дешевого бренду, але воно от трохи є сліди молі. Ви б взяли таке пальто? Ну, я не знаю. А, можливо, я і помилилась. Ну, це такі якісь, а, якесь пальто. Тепле зимнє, але з плямами.
Ось, підіймаємо. Так. Це у мене двіжуха, як завжди. Ну, це просто мені, воно дуже якісне, це пальто, я б його носила. Але ці плями, їх неможливо вивести. Ну, а це Autograph, це преміальна лінійка Marks енд Spencer, светрик зі сто відсотків кашеміру. Звісно, я його придбала, він в ідеальному стані після прання став. Але я не скажу, що це там якийсь дорогий светр, тому що кашемір, який вони використовують, це монгольський кашемір чи китайський кашемір, тобто це не такий светр, от знаєте, як кашемірові дуже дорогі светри. Ні, це більш такий доступний варіант. Ну, а це я в той день, в день завозу, купила такий корсет доньці, їй хотілося Pretty Little Things. Повертаємось до секонду, що тут є ще цікавенького. Ну, знайти в день завозу, якщо тобі потрібно вдягтись, до речі, це теж непоганий по складу светрик, але, не знаю, мені такі, я не знаю, кофтини асоціюються з університетом. О, а це Abercrombie енд Fitch. До речі, я міряла ці джинси, вони на мені непогано сиділи, але поки я думала, їх купили. А ось який ремень. Що хотіла сказати, можна щось знайти в секонді в перший день, і це все одно буде хоч і чотириста гривень за кілограм, але це все одно дешевше набагато і набагато якісніше, ніж купувати в наших мас-маркетах. Ну, а це болівійська маска. Теж я от не знаю, чого я не взяла її. Мені вона дуже підходить до інтер'єру. Ну, а це монополія. І бачите, вона яка там була з годинниками. А це косметика, мабуть, німецький бренд, я вже не пам'ятаю. Ну, якщо я не помиляюсь, вона була трохи протермінована. Тобто її вже використовувати не можна. Ну і взагалі там можуть бути якісь бактерії, не знаю. От косме-, косметику в секонді я взяти не готова. Як і цю маску, вона взагалі, бачите, це ручна робота, вона нічого не важила. Я ще потім приходила, вона вже сорок гривень коштувала. Ну, справа не в грошах, справа в тому, що я її чогось не взяла. А це лялька, ручна робота, текстильна лялька, у неї ручки, ніжки рухаються. Уявіть собі, це хтось робив, мабуть, не доробив. Дуже крута лялька. А це, знаєте, <laughs> це жирненька Барбі. Оце такі, таких ляльок я люблю.
Прикольний червоний песик такий. Ну, не знаю, чи це з мультика якогось, чи просто так. Ну, ось подивіться, такий стильний светр, і там в складі, я думаю, була вовна, ну, якщо я не помиляюсь, там була зрізана бірка. І ось я прикидаю, міряю. В приміряльнях багато народу, там черга, і я, ну, щоб не чекати. Ось бачите, скільки народу, двіжуха ще та. Я, до речі, намагаюся закривати обличчя людей, там якісь стікери ставлю, чи просто обрізаю відео, коли як, коли люди, тому не, ну, пусть мене не ругаються, що хтось попав в кадр. Справа в тому, що ну, багато людей в приміряльнях, ну, чого я буду займати її, якщо я можу і так в зеркалі себе познімати, правильно? Ну от, дивимось, як це. Ну, непогано, але щось все, все ж таки не мій кольор, щось таке не моє. Ну, а це горіла з анекдота. Не думай про велику білу горілу. А це така мила іграшка. Зайчик. Так, ну а це вже нещодавно я була в секонді, все, з цим секондом покончено. Ось що я знайшла. Італійський крутий піджак для доньки. І вона сказала, що носити це не буде. Ну, я не купила, вона не хоче, ну, ну дуже шкода, він дуже крутий. І він такий елегантний, і він скроєн так просто супер. Ну, а це знов моя... Це я не навмисно, це у мене так іноді виходить знімати дивно. Я вже просто для е, сміху і для екшону залишаю <laughs> такі кадри дивні. Ну, це е, сумочки. Сумки іноді буває гарний вибір, е, а буває ну, просто хоч плач, не знаю. І ось така цікава. Ну, теж можна, особливо, якщо молода дівчина, особливо, якщо вона така смілива, фешн, та, вона підбере собі щось таке цікаве в секонді зможе. А ось ця мотокуртка, це від французького бренду. А, ну, я не скажу, що це дорогий бренд, ну, просто ну, це, це Франція. І вона дуже цікава. Вона наче з кожзаму, ну, тобто це поліуретан.
Ну, бачите, тут написано поліуретан, а підкладка поліестер. Але вона от сяє, вона наче світиться. До речі, приміряльні дивні у них. Вони ж там включили оце світло. І е, шторки ці, вони ж напівпрозорі. І ти стоїш там, і тебе так добре видно в цьому контровому світлі, <laughs> я не знаю, на що вони це, вуаєрізм якийсь. Ну, бачите, ця куртка, ну вона наче кожзам, а виглядає наче з, такі, з такої тканини якоїсь сяючої. Ну, дуже цікавий ефект, і ця куртка виглядає в житті набагато-набагато краще, ніж на відео. Але брати в перший день я її не стала, тому що вона була, ну, трохи пошкоджена там в непомітних місцях, але, ну, трохи є. А, І я вирішила потім за нею прийти, але вже втратила цікавість до неї, вже все, немає азарту, розумієте? Так, це вже інший секонд, це не знаю, який день, це я просто показую вам цікаві такі сумочки на люксі. Ось це була сумочка у вигляді динозавра, ось совушки. Це така а, просто стримана, елегантна сумка, леопарди, такий лаковий клас. Ну, а це горохи, це новенька сумка. Ну, бачите, на будь-який смак. А це така мінічка, міні-сумочка, крихітка, цахіс. Це вже сірі, сірі вішаки, не люкс, а тренчі. Тут багато в цьому секонді було тренчі. Бачите, на будь-який смак. Різні відтінки, різні розміри, довжина. Щось мене, знаєте, що турбує, що А Т Б перестав завозити свою ось цю мілочовку. Тобто, в які А Т Б не зайдеш, нічого нема. А чого пусто? Це, точніше, порожньо. Це логістика, чи вони просто в Суми не хочуть нічого вести? Я не знаю, мене це занепокоює. Я во всьому бачу якісь знаки, що, ну, не знаю, не хочу про це <laughs> навіть казати. Так, а це інший вже секонд. Светрик Фредді Крюгера з фільму «Жах на вулиці В'язів», чи як воно? Хеллоуін вже близько. Ну, а це мрія будь-якого підлітка, ну, можливо, не будь-якого. Ну, ось такі здоровезні кросівки ікс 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 ель. Ну, вони дійсно гігантські просто. Вони прикольні, я бачила, підлітки носять такі.
Ну, серед дорослих я не бачила, а ось підлітки люблять. Дуже стильні а, туфлі, мені дуже вони сподобались. Ну, звісно, їх не купиш і нікуди в них не підеш. Так, ну трохи погортаємо светрики, подивимось, що є. А це вже останній день, це вже ми в інший секонд телепортувались, да, ось таке. Ну, я кажу, ну трохи сумбурне відео, але, бачите, я вам розповідаю, <laughs> що відбувається. Ну і ось ми дивимося, що залишилося в останній день на вішачках. Ну, такі речі е, розтягнуті, вже вони дуже ношені. Бачите, домашній текстиль розгребли, купальнички трохи, трохи домашнього, ну вже такі зноски, тобто те, що вже ніхто <laughs> не візьме. Воно таке кашлачене. І подивіться, светрик зависівся, я в одному з відео його міряла. І він, він, до речі, дуже непоганий, віскозка. І ось дуже класний светрик пьоруна чи перуна. Ну, а це ось те, що я казала, це він там і катон, і е, навіть, а, ні, це ми інший дивимось, вибачте. Це, бачите, бренд Латте, це таке пальто, кардіган, такий он, як зебра принт. А це я розповідала, це Гаваянас, це такі класні шльопки, але, ну, бачите, вони на люксі були, а зараз нікому не потрібні в останній день, просто так лежать навіть не в люксі. Багато ось таких червоних і червоні човники, ну, ніхто їх не за... Це вже останні години розпродажу, до речі. І ось подивіться, на люксі ніхто не купує ось цей мотлох. Це Nike, і воно дуже дране.
Там є дірки,
Дірки, воно потерте, зношене, не знаю, чи сподобалась футболка, але вона дуже запрана, випрана.
чому люкс.
Так, люкс теж, бачите, мені сподобалась вона, оксамитові горохи, але ну, вона драна, подрата. Взагалі, люкс мене дивує, там якась синтетика і ще вона і драна. Ну, це знову моя дивозйомка, як я не знаю, як, наче я підглядаю за кимось. Ну, просто вмикається камера, коли я хожу, і ось воно так Виглядає дивно. Також тренчик, плащик зависівся до останнього дня. Це той, що ми міряли з вами, і на ньому була велика пляма. Чи воно заглажене, чи е, воно просто пляма. Я не ризикнула брати, хоча він коштував десь двадцять п'ять гривень. Ну, не дає мені покою ця кофтина, ну подивіться, в якому вона стані. Ну чому вона в люксі? Ну, я, я не розумію, я, ну це так, це Nike, але ну, ну так не можна.